Друзі, всім привіт! У нас у продажу з'являється автомобіль для вікової категорії чоловіків 30-50 років Skoda Octavia A7. Офіційно 2020 року випуску з мотором 1.4 турбо на надійній практичній шестиступеневій механіки. Дивимося.
Jump to the back of the case. Strict when I walk straight through, no chase. Water flow down from the top to my lace. Take a bitch straight down to the goddamn place. Bitch say I leave, hey bitch don't call. Fuck what you say, shit never go.
Отже, автомобіль у нас повністю у рідній фарбі. Зсередини нас зустрічає шикарнючий, елегантний салон, підрізане кермо, широченна сенсорна мультимедіа, клімат-контроль, підігріви сидінь та виражені бокові підтримки з доглянутим салоном і пробігом 56 тисяч кілометрів. Ззаду ми маємо дуже комфортну посадку, як спереду, так і над головою, комфортні зручні сидіння. В ліфтбеку ми маємо найбільший багажник у своєму класі, і це є основною перевагою Шкоди Octavia A7. Тут можна загрузити що завгодно. І тут, до речі, додатково йде другий комплект резини в подарунок. І у підсумку, друзі, що ми маємо? Цей автомобіль купувався в місті Кривому Розі, має всього лиш одного власника за всю історію, має два ключі, два комплекта гуми, має офіційне обслуговування, має повністю все від власника, який турбував, доглядав за автомобілем. За хорошою ціною, в правильному чорному кольорі, без сколів, без корозії та іржі. Тому, друзі, чекаємо вас на безкоштовний тест-драйв у компанії Auto Pride. До зустрічі!